Друзі, з прикормки ось тут я наварив вдома є. Тут половинки гороха, пшоно і перловка. Є ось іще в мене варений горох. Потім зараз ми, є ось тут старий опариш, додамо. Ось тут в цьому чудовому відерці від Flagman у мене є різної прикормки набрав. Ну, я використовувати цю не буду. Є ось така карась макуха є. Карась ванільний мед, кориця лящ, фідер. Це лящ якийсь солодкий чи якийсь. І це що у нас? Пряна карамель, фідер. О. Так, ну а що ж ми, мабуть, ми возьмемо зараз половинку я візьму, друзі, оцю з прикормочки. Щас. Карась макуха. А ну. Ну, пахне макухою. Так. І що ми возьмемо ще? І давайте возьмемо лящ кориця. Ось цієї добавимо. Не знаю. Давайте фідер пряна карамель трохи. Чудово пахне. Так. Оце поки таке. Так, є у мене ось ще ось тут старі опариші, ну не всі. Сюди ж. Так. Сюди додамо гороху. Ось так. Не весь. Це ми на закорм. Чисто на закорм, а потім уже в кормушки я буду.
Ось так, о. Оце, друзі, ось така. О, як і горохом, і карамеллю так запахло. І ще в мене є. Зараз я вам покажу, що в мене є. Ага, ось. Ось така ще в мене є тут сумочка. І тут у мене всякі пуфіки і вонючки. Я зараз сюди ще добавлю. Я добавляв у себе вдома, як рибачив. Досить непогано було. Ось такої Big Fish. Трошки. Оцього залишимо трохи. Big Fish, може ж поймаємо велику рибу. Ха-ха. Так. Ну що ж, тепер зараз все це замішуємо і ліпимо шарики. І будемо кормитися. Ось так, достанемось тепер. Давно я вже на фідер не ловив. Ось достану оцю сумочку гарну. Тут у мене фідерні оснасточки є. Так. Ось. Візьмемо теж цього ж виробника. Ось такі кормушечки, годівнички. І ось. Ось такий монтаж попробуємо. В общем, спробуємо. Поки що на таке. О. Ось так воно буде виглядати. Отакі кормачки. Зараз спробуємо. Так. Що ж, друзі, отбив я дистанцію, закліпсувався, закормився. Ось. Отак ось на такому коромислі. Ось на один гачок почепив горошинку і опарика, на другого черв'ячка. Будемо зараз поки експериментувати, а там далі буде видно. Так, першу закидаємо. Закидаємо першу. Перший фідер. Опа. Все чітко.
Щука тоже.
Щука.
Твою мать, блядь, та ніхуя себе, блядь.
Хорош!
Нихуя себе, <laughs> щучка.
Братан!
Диви, блядь.
Так,
Хорош! Ай, молодец!
Хороша щучка, да.
нормально, на черв'яка. Карась лящ не клює, щука клює. Вже друга сьогодні.
Я таке перший раз, бо це в мене перший раз таке було.
Не, я ловив.
Не, щуку ловив на удочку, ну.
Щось, друзі, клюнуло. А не знаю що, щось маленьке.
Що воно? Плоскирка чи лящик маленький, чи що воно таке. Це така срань клює. Нічого. Клюнула на опариша. А черв'яка щось об'їдає. Нічого, будемо продовжувати далі. Вже потемніло, а щось поки що не ахті. Що воно у нас тут таке? Опа, карась. Ха-ха. Карась. Не дуже величкий, але карась. Ай. На черв'ячка. Тільки закинув і клюнув. Це вже непогано. Можна доставати садок. Хе-хе. Що ж, друзі, тільки перезакинув і зразу на черв'яка клюнув карась. Ну, тут ось я почепив ось такі ось оснасточка, кормачки такі. На одному гачку чисто черв'як, а на другий черв'як і придавив опаришем. Такий собі бутербродик. Друзі, витягнув ось козлик, тепер клюнув ось такий. Знову на цей фідер. Це ж не лящ. Це зовсім маленький козлик. Начало потроху прокльовувати хоч. І то хорошо. Друзі, а це вже щось путніше трошки. А це вже щось трошки путніше. Що у нас тут таке? Ой. Невеличкий лящик. Невеличкий лящик. Нормальний. Піде. На що він нас клюнув?
На всі три зразу покльовки. Ось такий більш-менш. Цього можна поки що взяти. В общем, друзі, було три покльовки підряд. Може, час якраз настав для покльовок. Ого. Ого. Щось є, ну, мабуть, невеличке. Щось є. Ну, щось невелике. Плоскирка, мабуть. Ага, гарна плоскирка. Таку можна і взяти. <laughs> Гарненька така. Ось така. Більш-менш. Бачите. Тільки закинув і часникові пуфіки тут висять у мене. Так що, бачите, потрошку, потрошку ловиться. Не супер-пупер, але ж ловиться. Ждем далі. Друзі, доброго ранку. Продовжуємо рибалку. Ноччю спав. Половив до 12-ї. Зараз, мабуть, близько 5-ї ранку. О, щось фонарик блимає. <laughs> В общем, закинувся, продовжуємо рибачити. Опа. Друзі, є. Щось є. Непогане, вроді би. Щось є. Так, ну де мій підсачник? Ай, чи він нам пригодиться? О, друзі, карасело, дивіться. Ой, не хочу, щоб зірвався. О, оце вже гарний карасик. Опа. Ну, це вже більш-менш такий карасюнчик попався. О, бачите? Ось такий карась.
Ой. Оце вже, друзі, ранок розпочався і зовсім непогано. Виспався нормально. Я й будильник думав поставити, а забувся. Бо, думаю, ще просплю. Ну, можливо, трошки я й проспав. Бо тільки що дивився на годинник, було без 10, ну, вже майже п'ята година. Можна і так сказати. А клюнув він у нас на часничний пуфік і черв'ячок. Ось на таку комбінацію. Зараз знайду пуфік ще отой. Попробую підчепити. Десь він у мене є. Ось. Ага, ось. Ну, етикетка десь ділася. Ось такі пуфіки від профмонтаж. Весь час кінчик фідера смикається, дрібнота не дає. Видно, велика. Бачите. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Без перестанку. На жаль, це єсть не дуже хорошо. Об'їдає. Черв'яка так взагалі неможливо. Тільки закинув і все. Його обривають, обтягують. Ну, опариш то, звичайно, тримається трошки краще, але теж висмоктують швидко. О, і зорвалось, мов щось було. І щось є. Ну, щось невелике. Бачите, навіть невелика риба, а гарна покльовка. О, дивіться, бачите, що там клює. Ось така тут клює риба. А ото як смикає, так зовсім дрібне. Дрібнота клює. І все.
Щось тут ось. О, щось знову невеличке. Знову, мабуть, пліточка. Ну, це таке щось, мов, трошки, трошки, трошки сильніше. Ого. Ну, така. Це вже трошки більша пліточка. Ой. Отаку ми візьмемо. Треба що ж на жарюху привезти. <laughs> О. Ось так, друзі, бачите? Пліточка. Пліточка задовбує і все. І що ти їй зробиш? О! О! А це вже, друзі, щось. О, це хороше щось. О. Це, мабуть, карась. Де моя підсачка? Ось моя підсачка. А ну. Карась не карась. І хороший. Опа, есть. О. О, о. Гарні. Карасело, дивіться який. О. Ну, як? Не кілограмовий, навіть і не 700 грамовий. А ось такий гарний карасик. Бачите? Ну, це ж як покльовка, то покльовка. Ну, бачите, недаремно я одягнув черв'ячка. На черв'ячка він клюнув. Значить, Бачите? А другий черв'ячок цілий. Щось плітка і не хоче клювати на черв'яка. І це є хорошо дуже. Значить, що ми? Чіпляємо черв'ячка. Щас потрібно. Ех, ех. І покльовка гарна. Але, на жаль, чи щось є? Не знаю. Якщо є, то щось дрібне дуже. Ні, нема. Нема нічого. Тут був чисто опарик. Тут був чисто опарик. Так, щось, друзі, на звичайну оснастку у мене не ловиться зовсім. А на оце ось, це без ніяких. Ось. Возьму і туди я поставлю ось таку штуковинку. Ось. Elite Feeder Classic. <laughs> Ось така. Коромисло, два гачки. <laughs> Не люблю я такі дуже оснастки. Але чому? Нормально. Так, що ж, друзі, зараз перекину цю. Забувся сказати про фідера. Один у мене ось трьохметровий китайський фідер 60-160 грам. А два мої, ті, що постійно я на них ловлю. Ось Force Active Feeder 4,20 довжина. Тест до 150 грам. Гарні такі, ну це мощні фідера. Котушечки теж від Flagman фідер і котушка від Flagman, Flagman Карп із бейтранером 5000. Дві штучки, це в мене такий комплектик. Гарні фідера. Із-за того, що можна ними шпурлять дуже далеко. Ну, інколи так, довжина інколи мішає, тому що може бути місто, де ви ловите, будь дерева, кущі, і це заважає. Ого. Нічого собі, двічі напнуло і ні чорта.
Ого. А що є? Щось мов є, друзі. Є щось. І не таке ж, щоб супер-пупер здорове. Карась, мабуть. А ну. Візьмемо на всякий случай підсачку, бо його не дуже часті покльовочки. Так, є карасик. Ну, нормальненький. Ой. Ну, такий невеликий. Але це карасик. Люди тут понамусорювали. Зараз хоч трошки. Ого. Один раз щось дюргнуло. Ну це не воно. Ой. Бачите, не хочуть люди збирати після себе сміття, а треба б збирати. Ой, ви ж кожен там залише 2-3 бумажки. Їх же ж, друзі, не важко отак ось зібрати після себе. І щоб хоч більш-менш було чистенько. Так що, друзі, не залишайте сміття після себе. Збирайте пакетик і дома десь викинете, або по дорозі побачите десь сміттєвий бак і туди, і все. Все дуже просто і легко. Підійшла до кінця моя рибалка. Не хоче клювати, уже навіть не дуже й об'їда. Ну, на оцю ось щось тут на крайню посмикувало. Зараз подивимося, об'їло чи ні. Ой. Так, об'їло, бачите. Об'їло, ну, гарних покльовок немає. Так ото пік-пік і все.
Пік-пік і все. Ну що ж, вимотуюсь, збираюся і покажу вам, що спіймав. Зробимо підсумок сьогоднішньої рибалки і буду їхати додому. Подивимося, що я спіймав. <laughs> Хтось скаже мало, хтось скаже багато, мені нормально. Оця рязка. Трошки наловив. Ось. Небагато, але єсть. Як кажуть, норму. Ну, норми, мабуть, і не спіймав, але нормально. Так. Перед від'їздом спитаю ось у сусідів, у хлопців, що в них клювало. Ну що,
Клювало трошки.
Добрий ранок.
добрий. Карасики брали?
Карась, плотва.
А?
Карась, да.
А те я трошки карасик не дуже, ну, проклюнув. Та я ліг у 12 і у 5 устав. <laughs> Трошки прозівав. А ти сидів ніч, да?
Ні, тоже недавно.
Ну нічого, їхати додому.
Да. Тишина.
Да. Дріб'язок об'їдає. Ну що ж, друзі, зібрався вже я, роздягнувся, передягнувся. Уже всі свої шмотки укидав у машину. Вон підсака одна залишилась і оце ось камера. Так, що по рибалочці? Ну, як ви бачили, трошки карасів поймав, лящика. Там один ще маленький, дрібненьке клювало. Тобто як? Вечором трошки проклюнуло, як потемніло. Вночі я спав, десь близько 12-ї ліг, о 5-й устав, поки туди-сюди вже розвиднялося. Ото трошки ще карасиків. З вечора карася ляща поймав, підлящика, там пару плоскирочок. А зранку ото ще скільки я, 3 чи 4, 3, мабуть, карасі піймав, там плітку і кілька маленьких пліточок, було кілька покльовочок. Ото таке. Так що брало на черв'ячка і з пуфіком часниковим краще, мов, клювало. Ну, на ту оснасточку, що ви бачили. Так що, ну, я на жарюху піймав, покльовочки бачив, цілком задоволений. Можливо, б хотілося, щоб і краще клювало, але получилося, як получилося. Нічого. Нормально, мені досить. Я нарешті радий, що хоч вирвався з дому, подальше від дому трошки.
<laughs> Якби до річки, униз з'їздив. Є рибка. Хлопці там з вечора дві щучки впоймали на фідер. Так що є і щучка, і окунь гуляє. Можна ловити. Ну, а я вже говорив на протязі відео, що буду тепер старатися кожного тижня кудись поїхати. Не обов'язково сюди, можливо, десь на ставок, можливо, сюди, нижче, вище, можливо, вдасться навіть і на Дніпро попасти. Так що буду старатися. Уже хижак ось починає потроху брати. Він би то вже брав, але ж жарко. Як тільки спаде оця жара, я гадаю, кльов буде кращий. Ну, нічого. Так що, якось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Уже слідуюче відео буде уже осінню вийде. Ну, тому що вже сьогодні 30 серпня. Уже післязавтра настане осінь. І будемо ловити осінню. А в вересень, жовтні, якби рибка активізується, буде віджиратися на зиму. Ну, воно покаже. Будемо пробувати. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!